Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи. Того часу, як Ісус переплив човном знову на другий бік, зібрався великий натовп довкола нього, і він перебував біля моря. Прийшов один зі старших синагоги на ім'я Яір, і, побачивши його, впав йому до ніг і дуже просив його, кажучи: «Донечка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона була врятована і жила». І він пішов з ним. За ним ішов великий натовп і тіснив його. А жінка, яка страждала від кровотечі дванадцять років та багато натерпілася від численних лікарів, витратила все своє майно і жодного полегшення не мала. Але стало їй ще гірше. Почувши про Ісуса, підійшла в натовпі ззаду і доторкнулася до його одягу. Вона говорила: «Якщо лише доторкнуся до його одягу, буду врятована». І враз всохло джерело її крові, і вона відчула в тілі, що була зцілена від хвороби. Тієї ж миті Ісус відчув собі, що сила вийшла з нього. Обернувшись до натовпу, він запитав: «Хто доторкнувся до мого одягу?» А його учні говорили йому: «Ти ж бачиш, що натовп тебе тіснить, і запитуєш, хто доторкнувся до мене?» І оглядався, щоби побачити ту, яка це зробила. А жінка злякалася і тремтіла, знаючи, що сталося з нею. Прийшла і впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же промовив до неї: «Дочко, віра твоя спасла тебе. Іди з миром і будь здоровою від своєї недуги». Коли він ще говорив, прийшли від старшого синагоги та й сказали: «Донька твоя померла. Навіщо ще турбуєш вчителя?» Ісус, почувши промовлене слово, говорить старшому синагоги: «Не бійся, тільки вір». І він не дозволив, щоби з ним хтось говорив, за винятком Петра, Якова та Йоанна, брата Якового. Вони прийшли в дім старшого синагоги. І він побачив метушню та тих, які дуже плакали та голосили. Увійшовши, сказав їм: «Чому ви метушитеся і плачете? Дитина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися.
Він же, випровадивши всіх, взяв батька і матір дитини та тих, хто був з ним, і увійшов туди, де лежала дитина. І, взявши дитину за руку, говорить до неї: «Таліта кум», що в перекладі означає «Дівчино, кажу тобі, встань». І вмить підвелася дівчина і почала ходити, бо мала дванадцять років. І не стямились всі від великого потрясіння. Та він суворо наказав їм, що, щоб ніхто не довідався про це, і звелів дати їй поїсти. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо історію, фактично дві історії. І це, що відбувається одночасно дві історії, дає нам таку можливість навіть на постановку цих подій зрозуміти, що кожна людина живе за своїм циклом, з своїм темпом, кожна людина розмірковує про щось своє, хтось щось розуміє, хтось чогось не розуміє. І ці речі насправді відбуваються дуже по-різному. І звернімо сьогодні саме увагу на переживання певних речей. Спершу скажу два слова про цю подію, яка була пізніша в часі. Отож, дочка Яїра була воскрешена Ісусом. З Ісуса насміхаються, так як ми з вами минулого тижня читали про те, що там казали, що Ісус здурів, вже і родичів прислали, щоб його забрали, бо сказали, що щось йому зробилося. Треба його забрати, треба його рятувати. Такі ситуації були не поодинокі, і причому ще й не всі записані були. І тут Ісус її воскрешає, але варто звернути увагу саме на те, що з нього починають насміхатися, і він з собою бере тільки кількох. Не всіх, не всі стають свідками цієї події. Тобто Ісус певну частину людей відсікає, а з ним йшло багато людей. І тепер е, спробуємо так собі подумати, що інколи, коли ми чогось не розуміємо, коли ми намагаємося собі усвідомити якусь там ситуацію, чи маємо якесь питання до життя, до Бога, не знаємо, чому є саме так, а не інакше, шукаємо відповіді і не можемо знайти. Звісно, цих причин може бути безліч, чому є саме так, а не інакше. Але одна з цих причин може бути така, що, можливо, я насміхаюся з Бога або відсуваю його план, відсуваю його бачення цієї ситуації. Е, можливо, потрібно почати саме з цього, що потрібно звернутися до того, що от, ну, яка його думка, яке його бачення є на цю тему. Е, це предмет для роздумів. Тепер наступна справа. <clears throat> Подивімося, що помирає маленька дівчинка, Ісус, Ісус її підносить, воскрешає словами «Таліта кум», дівчинко, кажу тобі, встань. І дивлячись на смерть цієї юної особи, мені зараз пригадується, ну чи я зараз переживаю саме таку ситуацію, коли е, буквально позавчора був концерт, е, сподіваємося, ви його завтра, післязавтра побачите, е, тому що монтаж цього концерту вимагає досить багато часу і зусиль. Е, отож, в Городку був цей концерт, концерт отця Миколи Бистрицького. Це е, була неймовірна справа. Я думаю, ви дивилися, слухали попередні концерти. Послухайте, будь ласка, обов'язково цей. І там була одна пісня про війну. Ця пісня була такою дуже делікатною. Тобто там згадувалося про війну, але так в контексті якби Різдва і Різдва такого воєнного. Послухайте, будь ласка, ту пісню, вона дуже сильно зачіпляє. І дивлячись на цих молодих людей, які співали там в хорі, грали на музичних інструментах, я постійно думав саме про це, що який відбувається абсурд. Адже ці молоді люди, молоді, гарні, багато хто, хто співав в цьому хорі, тепер вже в ньому не співає, бо вже має трошки більше років, але приїхали зі своїми там чоловіками, з дружинами, з дітьми. Тобто має йти життя, люди мають одружуватися, мають діти народжуватися, цим людям жити і жити. А однак ми живемо під постійним цим ковпаком, під цим тиском війни, небезпеки, постійної небезпеки, що може статися щось страшне, і це страшне постійно щось відбувається, якщо не з нашими там чи родичами, чи, чи знайомими, чи про когось ми там чули, то з кимось іншим. І цей тиск, він насправді дуже великий. І знову ж, дивлячись на цих молодих людей, хотілося би жити без розуміння цього абсурду війни, смерті, каліцтв, інших страшних речей, які за собою приносить війна. І сьогодні ми чуємо про цю дівчинку, яку Ісус воскресив, і це нам дає можливість теж побачити, що так, смерть, смерті, війна є абсурдними, є непотрібними, це не було, це не є Божою волею взагалі. Цього не повинно бути. І тепер е, згадаю ще реченням про ситуацію, яка сталася немов би між іншим по дорозі. Тому що історія починається з того, що Ісуса закликали, цей старший синагоги, тут Ісус йде, відбувається ціла ця історія, ну і далі там ця історія з дівчинкою. Ну, от, власне, ця історія по дорозі.
Для нас деякі фрагменти в житті можуть бути якимись випадковими, можливо, навіть непоміченими, а для когось це може бути центральним моментом в житті. Так як для цієї жінки цей випадок став поворотним в її житті, в її випадку. Вона доторкається, хоча не мала права цього робити. Якщо ви читаєте книгу Второзаконня і знаєте опис всіх тих правил, норм, таких, можна навіть сказати, скрупульозних, дотошних, що так має бути, так, так, так. І там багато тих норм стосуються і гігієни, і охорони не навколишнього середовища, а е, найближчих людей. Тому що людина, яка, е, людина, яка заразилася якоюсь хворобою, чи має там якусь там виразку, чи ще щось, і це може бути інфекційне, то таким чином це передасться на інших людей, і люди повмирають. Тому в книзі Второзаконня різноманітні описи, такі детальні, там, про якісь там виразки, про кров і так далі, і так далі, займають дуже багато місця. І цим єврейський народ вберігався від того, щоб просто фізично вижити серед відсутності медицини і дуже часто гігієни, і жаркого клімату, і так далі. Так от, ця жінка, маючи кровотечу, не мала права торкатися інших людей, тому що вона нечиста, і якщо би вона торкалася інших людей, вона тим самим робила нечистими їх. Ну, іншими словами, наприклад, потенційно зараженими, потенційно теж розносчиками якоїсь там інфекції, наприклад, бо є різні прояви в різних, в різних хвороб з такими самими проявами. А тут вона все рівно відважується це зробити і ось торкається тільки краю його одягу, так само, як в старому заповіті. Торкалися тільки краю плаща пророка, і це вже мало стати знаком, це вже мало передати силу. Так само тут вона торкається просто кінця його плаща, навіть не самого Ісуса, і отримує зцілення. І тут знову я повернуся до того питання, яке вже сьогодні ставив. Дивіться, багато людей кажуть, а чому є саме так, а не інакше? От я молюся, а мені це не дається. А, можливо, молитися то молюся, але, можливо, молюся так, щоб не почути Бога. Можливо, так, щоб його не доторкнутися. І цей фрагмент є надзвичайно сильним, сильним в зміст, сильним в подачу сенсу. Тут розповідається, що Ісус питається, хто мене доторкнувся? І апостоли його якби повчають, кажуть, учителю, тут всі туляться до тебе, натовп великий. Ти бачиш, що натовп тебе тіснить і запитуєш, хто торкнувся. Ну, питання якби недоречне, якщо хто торкнувся. Весь час торкаються, пройти немає як. Але була різниця між натовпом, її легеньким дотиком. Її легенький дотик мав сенс, бо вона розуміла, що вона робить.
Ми з вами, коли читаємо Біблію, коли молимося, коли приймаємо причастя, маємо можливість доторкнутися до Ісуса. А можемо просто як натовп шуруватися, і ефекту не буде ніякого. Хай це Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, спонукає нас до того, щоб наші молитви, наші читання Біблії, наші причастя були більш усвідомленими. Амінь.